Radio UA Chicago.
Новинами почнемо з того, що Верховний суд, здається, готовий відхилити прощення студентської позики від президента Джо Байдена. Консервативні судді, які мають більшість у Верховному суді, схоже, готові потопити план президента Байдена щодо скасування або скорочення студентських позик, які мають мільйони американців. У суперечці, яка тривала понад 3 години у вівторок, голова Верховного суду Джон Робертс спонукав своїх колег-консерваторів поставити під сумнів повноваження адміністрації широкого скасування федеральних студентських позик через надзвичайну ситуацію з COVID-19. Виплата за кредитами і за кредитами, які були призупинені з початку пандемії коронавірусом 3 роки тому, мають відновитися не пізніше цього літа. За словами провідного юриста Верховного суду адміністрації, без полегшення кредиту, обіцяного планом Байдена, прострочення та дефолти зростуть. Наразі цей план зображували призначені республіканцями судді нижньої інстанції. Здавалося, що справа не краще з шістьма суддями, призначеними президентом республіканцем.
Вибори мера в Чикаго. Лорі Лайтфут стала першим мером Чикаго за 40 років, яка програла переобрання. Мер Чикаго Лорі Лайтфут програла свою кандидатуру на переобрання у вівторок, завершивши свою історичний термін на посаді мера як першої темношкірої жінки міста та першого відкритого представника ЛГБТ ком'юніті на цій позиції. Згідно з прогнозами The Associated Press, Лайтфут – демократ, яка не змогла набрати достатньо голосів у перегонах із дев'яти осіб, щоб пройти до другого туру, який відбудеться, нагадуємо, 4 квітня. Пол Волас, колишній генеральний директор чикагських шкіл, зіткнеться з Брендоном Джонсоном, комісаром округу Кук, схваленим профспілкою вчителів Чикаго. Ідеологічно вибір між Валасом і Джонсоном є суворим. Валас балотувався як поміркований кандидат від правопорядку, тоді як Джонсон балотувався за відверто прогресивну програму. Але жителі Чикаго надіслали повідомлення, що вони хочуть змін, відкинувши як чинного мера, так і чинного конгресмена. Лайтфут стала першим чиновником, мером Чикаго, яка програла перевибори з 1983 року, коли Джейн Бірн, перша жінка-мер, програла свої власні вибори. Лайтфут визнала поразку у вівторок ввечері на своїй вечірці в центрі Чикаго, сказавши: "Очевидно, ми не виграли сьогоднішні вибори, але я стою тут з високо піднятою головою", заявила вона.
Ілон Маск повернув собі титул найбагатшої людини світу знову. Генеральний директор Тесла і Твіттер Ілон Маск повернув собі титул найбагатшої людини у світі. Про це повідомляє Bloomberg. Після закриття ринку в понеділок статки Маска становили лише 187 мільярдів доларів, обійшовши 185,3 мільярда доларів генерального директора бренду LVMH Бернара Арно.
Повернення Маска було сприяно відродженням акцій Тесла. Акції гіганта електромобілів підскочили на 70% цього року після того, як наприкінці 2022 року зазнали ударів на тлі його поглинання Twitter і ширшого спаду в техніці. Наприкінці минулого року Маск також став першою людиною, яка втратила 200 мільярдів доларів, зазначає CNN. Замикають першу п'ятірку рейтингу мільярдерів Bloomberg після Маска та Арно, Джеф Безос 117 мільярдів доларів, Білл Гейтс 114 мільярдів доларів і Уоррен Баффет 106 мільярдів доларів.
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 1240 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.